Дивіться, мужики, не самі популярні е- тракторці, але покажу, тому що і ціна. Поняли? Е, дивіться, в нас що є? Або такі о, є Р Д, там, е, всякі Оріони, Кентаври, прочі, там, то що йде там в районі шести, там дешевше можна взяти. Або йде Донфенг, вісім тисяч, Д Т З там сім з половиною зараз, да? А щось середнього нема, щоб було якісніше, але дешевше. Типу, воно таке часто питають. От там два ходові варіанти робочих. Е, багато техніки такої ціньонної. Тобто, от у Ловол ми маємо двадцять, які? двадцять, ой, зараз, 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 двадцять другий рік, да. Ловол маємо двадцять другий рік. Джинма, Джинма новіша йде, Джинма йде вся вже двадцять четвертого має йти. Я на Джинмі не можу знайти шильдика, бляха, даже мені, щоб вам показати. Що ж ви вже зрозуміли, поняли, в чому соль того всього, що... А, ось шильдик Джинма двадцять третій, восьмий. Ну, то не пугайтеся, то дата виготовлення, вона ще йде морем там шість місяців. Джинма, по факту, прийшов в цьому році, а Ловол в минулому. В чому суть, що, наприклад, а, там за шість з половиною, ну, в такому діапазоні, ну, нема нічого такого. А, а це іменно якість. Тут іменно, ну, е, мости, редуктори, е, ходова, вона йде круче значно. Ну, от навіть пацани, хто нас скручує трактора, збирають, кажуть, що ну, воно значно йде ліпше по якості, ніж там любі бюджетні, кентаври, РДшки, вони теж хороші, вони, ну, своє відпрацьовують. Ну, тут дійсно такий трактор, ну, от рівня ближче до Донфенгу, там, до Чанфа, Д Т З, от до таких вже тракторів воно по всьому, куди не глянь, там, куди не глянь, до ступиці, до болтів, до трьохточки, там, до робочої, та й лакокрасочно. Оце Ловол, він, скільки, двадцять другого року, ну по-любому він постояв, ніхто ж не буде брехати. І на площадці постояв, і проїхався він, проїхав до нас з міста Чернівці, там площадка закрилася. Ну дивіться, ну нема ржавчини, нема нічого такого. І от беремо нову РДшку, яка фактично в цьому році була вже зібрата, там може місяць часу. Ну вона стан її, от, бачите, ну вже воно тут теж щось тече, там по капотах вже, ото вже ржавчина взялося. Ну, а цей Ловол, він простояв два роки. Ну, переважно в складі, в ящику стояв, але все одно, бачите, грязь є, ржавчини нема, лакокрасочне круче. Тут теж все, ну супер. Диски, ступиця, ВОМ, не ржавий ВОМ. Розумієте, от я РДшку сто, стопудово знаю, що ВОМ ржавий, хоча я навіть не заходив ще ззаді. Ні, тут не ржавий, кстати. І тут не ржавий. О, тут вже береться корозія на ВОМі. Бачите? Ну, тобто, є різниця по якості, дійсно. Не на словах вона йде. Вот.
І тому, що ми маємо по комплектаціях? Дивіться, по ловолу. Ловолом по шість сумно, то останній. Я навіть відео викинув пошвидше, щоб ви його забрали. шість чотириста ціна, коробка передач вісім на два, понижена повишена і передача. По центру блокировка моста є, дві швидкості ВОМу є, одна е, пара гідровиходів на прицеп. Бачите, тут соска вирвали. А ні, ось він треба закрити, щоб воно не той во. Оп, не ржавіло. Отако, бляха-муха відпадає. Собака. О, все. Все файно. Вот. Пожалуйста. Є а, одна на прицеп гідропара. А, блокировка заднього. Дивіться сам мост навіть на порівнянні там, да, з тими ж самими цими, як його. В порівнянні з тими самими е, РДшками, з усім іншим. Ну, подивіться сам мост, як зроблено. То трактор півтора року фасун фактично стояв. Десь він стояв на площадці, він постояв півліта в нас. От. І дивіться, просто ніяких ржавчин, корозій, нічого, така якість. Мост сам, бачите, рукав ширший, коробка ширша, бо то є ловол, бо то є вещь. І він іде переоцінений. Переоцінений по такій ціні стоїть Кентавр зараз, чи Оріон. А тут Ловол у нас, бляха-муха. Чи ви його не заберете, я не знаю, що я буду робити. Давайте. Е, так само тут защита, рычаги, сидіння, ну все файно, сидіння, бачите, нічого не не потріскалось, не розсохлось. Приборочка, все чітко, пластик, все, краска. Тут это клей від, від защитних таких пленок. Тут і на капоті. Він очищається, той клей, то не, не, не є все. Ну то ж супер, ну то ж халява, реально. Ви думали, за ці гроші можна і оріон за ці гроші бреться, чи е, РДХова така, чи ще. То ну теж непогана техніка. Ну то є Ловол, подивіться, ну то інша коробка, тут інша якість, тут інші мости, тут, тут все інше. Ось оригінальний Ловол. І воно, бачите, яке все в ідеалі. Все. Мужики, то трактор треба який брати. Так само по джинмах ми знаємо, так само по джинмах. Джинма, конечно, джинма то кончений корч, кончений, ніякий, який, бляха, ну, робоче місце, тут комфорт, от бачив комфорт. Сракою на речах сів, от, і тебе тут зажало, все, нема комфорту, нуль, тут залізти нереально сюди, я навіть не хочу його заводити. Но по залізу то теж інші мости, інша коробка, інша якість, і теж він в ціні, ну, там є кентаври, ці ес ді ікс, там наворочені, в ціні такого кентавра, джинма, причому реверсна, не просто обична коробка, реверсна джинма, або там во є ще з ходозменшувачем. Такі, ну, по суті, тож, чим не шара, чим не шара, по суті, по ціні кентавра, Чи Оріона. От Джинма. Бачите, оп, ходозменшувач, повишена, понижена коробка, все. Або реверсна, така сама реверсна. От, то розпродаємо, то раз, два, три, чотири, там п'ята є стоїть, то що полишалося. І то теж двадцять, е, двадцять третій рік. Все, тому давайте активніше. Ось по джинмах, по комплектації. Ну, тут робоче місце ніяке. Тут дійсно, причому кузов. Ось. О. Ну, воно таке, поняли? Незручне. Но при тому, при всьому, при тому, при всьому, якість, якість. Люди поважають, і от є люди, які е, шукають целенаправленно джинму, бо вони знають, що там в нього в сусіда була джинма, в сусіда була джинма десять років, проходила в мотор, кентаврик поїхав, в коробку ні разу ніхто не лазив в джинмі в той, десять років проходив. І воно по залізу, бачите, по мостах, воно таки лишилося. Тут все дуже файно зроблено. От. І у нас є уціньоні двадцять третього року джинмиці. Можете собі взяти в ціну ДВшок там різних. А, і радіть життю, як то кажуть. От. Є в налічі, дивіться, є в налічі е, H X R N. H X R N, це реверсна модель. двадцять чотири, двадцять чотири сили на КМовському моторі з реверсною коробкою передач вісім на вісім. А, і є з ходозменшувачем комплектація теж. Ось вона з ходозменшувачем теж дуже корисна. Часто люди питають. Комплектація з ходозменшувачем Джинма H S X називається. Теж широка гума, колія роздвигається, оба диска розбираються, до речі, і передній, і задній, той факт, і ходозменшувач. Ось. Ота незручно, да, некомфортно, но, як то кажуть, по, в плані роботи питань не буде, не зламається, там коробка не зламається, мотор, буде все файно працювати. Тому давайте, мужики. І от є варіанти такі середні, і не самі дорогі, і не самі дешеві, і круті по якості. Дійсно. От, я би прямо голосував за Ловола, звісно, тому що він, я б собі його взяв, поняли, того Ловола. Но мені він нафіг не треба, тому що я в квартирі живу, в мене нема навіть не то, що землі, навіть своєї квартири нема. В мене є іменно, ну, бомж, як то кажуть. Бомж. О, а ви кажете, забра... зажрались е, продавці тракторів. Ось. Ну, він дійсно крутий, він мені дуже подобається. І от за шість чотириста я б його забрав би легко. От, ну, джинму я по режиму я подумав, бо мені в ній незручно, я не мав де сісти там. От, ну теж, як варіант, що такі от тракторці в нас є.
Ми маємо і на ціну домовимося за хорошу ціну, і за доставку домовимося за хорошу, безкоштовно привеземо. Все як має бути, все як положено. От, тому що, дивіться, ну, е, ціну уступимо, ми доставочку порішаємо, все привеземо безплатно. Тому що, ну, просто, мужики, у нас там стоїть, бачите, скільки ящиків, заставлено все техніка. І ось ще фура подвозить і подвозить. І ті вже просто нема куди складати, щоб вони таку зиму не стояли тут на площадці, то забирайте вже по ціні будемо домовлятися. Орієнтовно я вам скільки буде сказав. Вот. <laughs> Ну, хто дивився відео довге на ютубчику, яке виходить. А тут пишіть в... Е, дзвоніть, дзвоніть, краще за все, дзвоніть зразу. Дзвоніть і питайте, бо я не всі ціни навіть можу озвучити. Е, не всі ціни навіть можу озвучити відео, бо мене потім жучить. Начальство, що ж ти такі демпінгуєш, скидаєш, такі знижки робиш. Тому фінанс прайс офіційний, все, а по знижечках дзвоніть. О. Все, тоді так. Мужики, отакі є два варіанти. Дійсно, зробимо вам хорошу ціну, все як положено. Привеземо безкоштовно, без предоплати. Набирайте. От Джинма і Ловол. Що взяти з дешевших, но щоб був добрий трактор, щоб не корч. Ось вам і відповідь, пожалуйста. Джинма, реверс на реверс, ходозменшувач коробки, Ловол, класична коробка вісім на два, люкс, широка резина. Вот, доставляємо безплатно. Ну, Ловол я прям дуже хочу, щоб хтось купив, бо я буду радий за людину, як за себе. Чесно, от. Ось цей прям крас-, красень, красень.